Запитання. Значить, слава Ісусу Христу, можливо, не зовсім зрозуміле питання, але воно мене хвилює. Тому хочу вас спитати, чи можна сповідь онлайн? Щоб багато не говорити, кажу, ні. Сповідь має бути особиста, особиста присутність. І <clears throat> якщо людина не може ходити, священник прийде до вас, а якщо ви можете ходити, то йдете до церкви і сповідаєтеся. Дуже важливо прийти. Дивіться, є проста математика. Коли людина має проблеми психологічні, вона ж і шукає психотерапевта. І є от такий от прийом, так? Психотерапевт може приїхати додому, а може от та людина прийти до нього в кабінет на прийом. Як ви думаєте, в якому варіанті, не маючи освіти психолога, психотерапевта, психіатра, як ви думаєте, коли ефект буде важніший, коли доктор приїде додому, чи коли прийти до лікаря в кабінет? Щоб ясне діло, що важніше буде, коли ти прийдеш до лікаря. Сам твій похід вже по дорозі буде тебе лікувати, бо ти своїм походом визнаєш, мені потрібна поміч, я готовий заради неї на жертву, бо я йду, чи їду, чи ще щось. А ще як вчув, скільки коштує той <laughs> психотерапевт, там годину з ним, з ним поговорити, то я вже і на жертву готовий, так? Бо вже згодився, вже йду. І тому от дуже є важливо оце, що, щоб ми, щоб ми розуміли, що важливо прийти. І онлайн е, сповідь ні. Онлайн може бути навчання, онлайн може бути молитва. Ми навіть посвячували Пасхи онлайн, бо тому що посвячення йде через молитву, через дію Духа Святого. А Дух Святий, він не є такий обмежений, що тут є, а там нема. Тут є концентрація, а там взагалі якийсь розбавлений. Ні, Дух Святий є всюди, бо це Бог, третя особа Божа. Він є всюди, повнота Його є всюди. І тому Бог діє через Духа Святого, так? І коли ми говоримо про сповідь, чи вона могла би бути, вона би могла би бути фізично, могла би бути. Але сповідь втрачає зміст самої сповіді, е, суті покаяння. Ти маєш прийти і бути присутній перед священником, перед священником, представником церкви, визнати свої недостатки, відчути свою упокореність. А коли ми будемо через, через скайп, там, чи через, може, Zoom, чи, може, просто по телефоні, ну, воно ізолює трошки людину.
Вона, скажете, вона буде, може бути більше відверта. От іменно, вона може бути більше відверта, вона може бути більше брехлива, і вона собі сховається, щось не то, нажала кнопку, виключила все. Сповідь, як вчить моральне богослов'я, має бути фізично присутній священник і той, хто сповідається. Онлайн – ні.